Ура піднімає своє розумне кільце з керамічними оздобленнями та дебютами в зарядці за 99 доларів. Епоха невизначеності: як адаптуватися до мінливого світу технологій, політики та кар'єри. Світ швидко змінюється. Технологічний прогрес, політична нестабільність та переоцінка цінностей на ринку праці створюють атмосферу невизначеності, яка вимагає від нас з гнучкістю, пристосовністю та готовністю до постійної підготовки. Події, висвітлені в останніх новинах, лише підкреслюють цю тенденцію. Від появи нових інструментів штучного інтелекту до перегляду політики щодо іноземних фахівців і навіть зміни правил гри в некомерційному секторі, все це вказує на необхідність переосмислення звичайних стратегій та пошуку нових шляхів розвитку. Штучний інтелект – друг чи суперник? За останні кілька років штучний інтелект AI перестав бути науковою фантастикою і став невід'ємною частиною нашого життя. Програми, такі як OpenAI Sora, дозволяють створювати персоналізовані відео за допомогою штучного інтелекту, а чатні боти використовують складні алгоритми для підтримки розмови та запобігання її завершенню. Це, звичайно, вражає, але також викликає ряд питань. Особистий досвід говорить про те, що необхідно критично оцінити можливості ШАІ. Не покладайтеся на нього як на абсолютну правду. Скоріше, це слід розглядати як потужний інструмент, який може допомогти нам у вирішенні певних проблем, але вимагає постійного контролю та перевірки. Наприклад, у своїй роботі я використовую інструменти AI для аналізу великої кількості даних. Це дозволяє мені визначити тенденції та моделі, які було б важко виявити вручну. Однак я завжди перевіряю результати, отримані AI, і використовую їх у поєднанні з власним досвідом та знаннями. Ключовий висновок: AI – це не заміна людського інтелекту, а її доповнення. Важливо розвивати навички, які дозволяють нам ефективно використовувати AI та критично оцінювати його результати. Геополітичні зміни та конкуренція за таланти. Політичні рішення, такі як обмеження випуску віз H-1B у Сполучених Штатах та запуск програми талантів у Китаї, демонструють глобальну конкуренцію для кваліфікованих фахівців. Це говорить про те, що ринок праці стає все більш мобільним і вимагає від нас читати та адаптуватися до нових умов. Останні події показують, що політика щодо іноземних експертів може швидко та не передбачуватися. Це створює невизначеність для тих, хто працює в міжнародних компаніях або планує переїхати за кордон. Особистий досвід: я спостерігаю, як компанії, в яких я раджу, все частіше розглядають можливість створення офісів у країнах із більш сприятливим податковим кліматом та простішими правилами для іноземних фахівців.
Це дозволяє їм залучати та утримувати найкращих працівників, незважаючи на обмеження, введені в США. Неприбутковий сектор під тиском. Загрози адміністрації Трампа проти ліберальних некомерційних організацій – ще один приклад політичної нестабільності, що впливає на різні сфери життя. Неприбуткові організації, які відіграють важливу роль у суспільстві, змушені готуватися до найгіршого сценарію, який відволікає їх від основної діяльності. Це свідчить про те, що навіть організації, які здаються захищеними, можуть бути під тиском політичних сил. Важливо бути готовим до таких викликів та розробити стратегії, які дозволять їм вижити та продовжувати свою роботу. Нові можливості в галузі досліджень та технологій. Незважаючи на невизначеність, у світі з'являються нові можливості. Проект вивчення Антарктики за допомогою безпілотних човнів, що фінансується колишнім генеральним директором Google, демонструє інноваційний підхід до вирішення складних наукових проблем. А запуск першого продукту лабораторією Lab Laborata Myra Murray та AI Lab, який спеціалізується на тонких вдосконалених моделях штучного інтелекту, свідчить про розробку нових напрямків у технології. Ці проекти показують, що інновації тривають, а нові можливості для досліджень та розробок з'являються постійно. Важливо бути відкритим для нових ідей та готовим до ризику, щоб скористатися цими можливостями. Адаптація до нових реалій, поради та рекомендації. В умовах постійних змін важливо розвивати такі навички та стратегії. Постійне навчання: світ занадто швидко змінюється, щоб покладатися на знання, отримані в минулому. Важливо постійно вивчати нове і бути готовим до перекваліфікації. Гнучкість та пристосованість: ви повинні бути готові до змін і мати можливість швидко адаптуватися до нових умов. Критичне мислення: важливо мати можливість аналізувати інформацію, оцінювати її надійність та робити власні висновки. Розвиток емоційного інтелекту, здатність розуміти та керувати своїми емоціями, а також розуміти емоції інших людей стає все більш важливими в умовах невизначеності. Створення мережі контактів, спілкування з людьми з різних галузей діяльності може допомогти вам отримати нові знання та можливості. Шукайте можливості зростання, не бійтеся ризикувати і спробувати нові речі. Ключовий висновок: адаптація до мінливого світу вимагає постійної підготовки, гнучкості та готовності до ризику. Висновок.
Епоха невизначеності – це не лише виклик, але й можливість. Здатність переосмислити свої цінності, розвивати нові навички та знаходити нові шляхи розвитку. Світ змінюється, і нам потрібно змінити його. Важливо бути готовим до змін, відкритих для нових ідей та готовим до ризику. Тільки таким чином ми можемо вижити і процвітати в епоху невизначеності. Не бійтеся майбутнього. Його слід вітати з відкритим розумом і готовністю до дії. Зрештою, саме в періоди змін народжуються найбільш інноваційні ідеї та найуспішніші проекти.